Добрий день, малята! Вас вітає театр «Антошка». Сьогодні ми пропонуємо вам подивитися казку на фартусі «Троє поросят».
Це ніф, ніф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це ніф, ніф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це ніф, ніф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це ніф, ніф. Це нуф, нуф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це нуф, нуф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це нуф, нуф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це нуф, нуф. Це наф, наф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це наф, наф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це наф, наф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це наф, наф.
Жили собі у лісі були троє поросят – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Весь час вони гралися, забавлялися і співали пісні. Але ось прийшла осінь. І старший брат Наф-Наф говорить: треба потурбуватися про те, як ми будемо зимувати. Треба будувати будиночок. Але два веселих брати не захотіли будувати будиночок. Продовжили гратися. Тоді Наф-Наф сам збудував будиночок із цегли і став у ньому жити. А веселі поросятка все граються, розважаються. Одного ранку Ніф-Ніф і Нуф-Нуф проснулись від того, що дуже-дуже замерзли. І вони побачили, що калюжа вкрилася льодом. О, як холодно! Треба швиденько будувати будиночки. І стали вони будувати будиночки, кожен сам собі. Ніф-Ніф зробив собі будиночок із травички та із сіна і дуже-дуже швидко впорався. А Нуф-Нуф зробив собі із гілочок. Він працював трошки довше. І поросята продовжили грати та співати. Тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля, як весело живеться маленьким поросяткам. А весь цей час у лісі під деревами спав вовк. Він почув, як поросята співають. Визирнув. О, які гарнесенькі поросятка! Зараз я їх з'їм. Як вискочить! Поросятка його побачили і давай тікати, тікати, заховатися. І заховалися в першому будиночку, в будиночку із соломи.
Підійшов вовк і каже: "Виходьте звідти, я вас все одно з'їм." А поросята: "Ні, ні, ми не вийдемо." Вовк набрав повні легені повітря і подув. Будиночок захитався. "Ага, — думає вовк, — зараз я подую ще сильніше." Набрав ще повітря і як подув. Будиночок розсипався. Що робити, що робити? Поросятка знову давай тікати, а вовк за ними. Поросятка швиденько забігли у будиночок до Нуф-Нуфа. Вовк підійшов, посмикав двері. Вони не відчиняються. "Ну, добре, зараз я знову подую, і ваш будиночок розлетиться." Вовк набрав повні легені повітря. Будиночок стоїть. Вовк знову набрав повітря та подув ізо всіх сил. Будиночок захитався. Тоді вовк набрав дуже-дуже багато повітря та як подує. Будиночок розсипався, а двоє переляканих поросят вискочили з будиночка і бігом-бігом побігли в будиночок до старшого братика. Той швиденько закрив двері на замок, бо зрозумів, що хтось дуже-дуже налякав його братів. Вовк прибіг, подивився, який великий будинок. "Відкривайте двері, бо все одно вашу хатку рознесу." Але поросята двері йому не відкрили. Вовк обійшов кругом хати і думає: треба дути. Набрав повітря, подув. Але будиночок як стояв, так і стоїть. Вовк знову набрав багато повітря, як подує. Але жодна цеглинка не здвинулася з місця. І скільки вовк не дув, камінці як стояли, так і стоять. Тоді вовк став шкрябати будиночок пазурами, але й це не допомогло. Тоді вовк вирішив залізти через дах, через трубу. Але поросята його почули та відкрили гарячий казанок. Вовк тільки заліз і одразу обпікся. Як вискочить, та й тікати в ліс. А троє поросят Живі та здорові вийшли з свого будиночка, подивилися навколо і сказали: Хоч півсвіту ти пройдеш, ти пройдеш, краще дому не знайдеш, не знайдеш. І ніякий в світі звір, в світі звір не пролізе тут, повір, ти повір. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.